Вперше дрони долетіли до Мордовії. Атакована військова частина Збройних сил Російської Федерації. У Ростовській області під удар потрапив ворожий завод нафтопродуктів, а у Білгородський безпілотник врізався в адмінбудівлю. Нові пригоди так званих ен ел о і як з ними справляються наші сусіди – вашій увазі у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас, підписуйтесь скоріше і полетіли. Недобрий ранок дванадцятого квітня видався у Ростовській області ер еф. Бахнуло близько третьої години десять хвилин. Підтвердив подію і керівник регіону Василій Голубєв. Він додав, що постраждалих та пошкоджень немає. Каже, знищили всього вночі чотири Б П Л А. Пізніше з'ясувалося, під атаку потрапив Новошахтинський ен пе зе. Один із дронів упав на територію заводу, про це повідомляють джерела пабліка «Астра» в екстрених службах регіону. Практично місяць тому, тринадцятого березня, це саме підприємство вже атакували наші дрони. Тоді завод призупинив роботу. Зазначу, це єдиний ен пе зе, що діє принаймні поки що в Ростовській області. Завод спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, суднового та дизельного палива, прямогонного бензину. Завод є найбільшим постачальником нафтопродуктів півдня Росії, а виручка лише за дві тисячі двадцятий рік становила понад сто п'ятнадцять мільярдів рублів. Але не тільки тут здригалися від неочікуваних хлопків, знову прилетіли гарячі новини із Білгорода. Повідомляють, що зранку там безпілотник врізався в адмінбудівлю.
Только что сюда прилетело, прикиньте. Я ебал.
Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про двох поранених, а Міноборони ер еф відзвітувало про героїчне збиття над регіоном п'яти безпілотних літальних апаратів. Але ж що то за будівля, в якій відпав чималий шматок фасаду? Є відомості, що йдеться про офіс «Газпрому». Він знаходиться в п'ятому заводському провулку. Про це повідомляють місцеві пабліки. І в мережі додають, що таки є поранені. Ймовірно, це один із керівників муніципального комунального підприємства. Він перебував біля входу до будівлі компанії в момент атаки, куди приїхав у службовій справі для підписання документів. Другий постраждалий може бути учасником суботника, який організувала міська адміністрація. Адміністрація оголосила суботник, людей загнали на дільниці, а о пів на десяту прилетів Б П Л А до парку, де працювали люди. Постраждала людина однією з установ, після чого суботник скасували, а всіх присутніх відправили на робочі місця, пишуть під постом губернатора. На цьому не все. Ближче до опівдня до Білгорода підлетіла ще одна порція із трьох дронів. Внаслідок повторної атаки постраждав житловий будинок на вулиці Шкільна. У приватному помешканні пошкоджено дах та лінію електропередачі. Уразило також автівки.
Всього цього ранку Білгородська область зазнавала шість атак за допомогою Б П Л А літакового типу. Ще один дрон виловлювали і вночі. Тамтешня влада звинувачення вішає на Збройні сили України. Я ж наголошу, наша армія підкреслювала і не раз, що вражає виключно військові об'єкти противника, жодним чином не зачіпаючи цивільну інфраструктуру. Ну а напередодні одинадцятого числа в мережі писали про влучання по бензогенератору в тій же області. Безпілотник скинув вибуховий пристрій на п'ятсот метрів від кордону з Україною, за чотири кілометри від села Петрівка. Внаслідок поранення отримали двоє військових Р Ф, вони з опіками різного ступеня доставлені до шпиталю. Не відстає і Курська область. Тривога там розбудила сьогодні тамтешніх жителів з позаранку. По всій окрузі верещала сирена. У чатах заспокоювали, мовляв, сили та засоби П П О приведені в готовність для відображення можливої атаки.
Вот такое доброе утро.
Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Суземського району Брянщини силами П П О Міністерства оборони Р Ф. Постраждалих та руйнувань немає. Таке написав губернатор Богомаз. Перше і одразу два безпілотники летіли до Мордовії. Це республіка, яка є суб'єктом Російської Федерації. Там залізні пташки атакували військову частину номер вісімдесят чотири шістсот вісімдесят у Ковилковому. Відстань від кордону з Україною майже сім сотень кілометрів. Отже, що ж там в результаті? Пошкодження отримала будівля, де раніше знаходився командний пункт, а постраждалих, як стверджується, немає. Далі розповідатиму про те, як росіяни готуються відбивати атаки дронів аж за дві тисячі кілометрів. В Ухті коїлося неладне буквально вчора. Про це вже за мить. Аби не пропускати гарячі новини, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, натискайте на вподобайки, пишіть свої коментарі, не забувайте користуватися функцією дзвіночка. Таким чином вам будуть приходити оперативні сповіщення, і ви будете дивитися одним із перших, що ж відбувається в Україні та світі. Далі, нумо до перегляду. У Курській області Р Ф атаковано Г З К. У Тамбовській бахнуло поруч із пороховим заводом. А у республіці Комі надзвичайникам причудився дрон. Звідки до кордону з Україною, на секундочку, понад дві тисячі кілометрів. Невже наші пташки збільшили дальність удвічі? Про це говоримо за мить. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати важливого, і одразу ж будемо починати.
У Курській області панічні атаки поширилися буквально у повітрі ще з вечора десятого квітня. Там оголосили про небезпеку атаки Б П Л А. Сили та засоби П П О були приведені в готовність для відображення можливої атаки. І не дарма. Губернатор Роман Старовойт заявив, що вночі у Фатезькому районі Курської області збито три безпілотники літакового типу. Постраждалих та руйнувань, за попередньою інформацією, немає. В добавку курчани отримали вже у четвер вранці. Внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів зазнали пошкоджень кілька автомобілів співробітників Михайлівського гірничо-збагачувального комбінату у Залізногірську. Ніхто, знову ж таки, нібито не постраждав, про це відрапортував Чинуша. Разом з тим у мережі показали відео, аби оцінити гучність хлопка. Отже, висновки робіть самі. Додам, що на тій же Курщині дісталося і прикордонному селищу Тьоткіне. По ньому вгатили зранку четверга, і в зв'язку з обстрілом місцевим жителям було рекомендовано пройти до укриттів. Ну, ми рухаємося далі до Тамбовської області. Там лунали бабахи поруч із пороховим заводом. Як писали телеграм-канали, зранку у Котовську горіла одна з будівель поруч з підприємством. Чи стали саме безпілотники причиною пожежі, невідомо. Але як саме рвонуло, прошу подивитися. Тамбовський пороховий завод – один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підприємство наростило виробництво на тридцять чотири відсотки. Із січня дві тисячі двадцять третього року завод входить до складу державної корпорації «Ростех». Зазначу, що вже не вперше ен ел о залітає на гостину саме на цей завод. Гатили дрони по ворожій промисловій цілі у ніч проти вісімнадцятого січня цього ж року. Російський телеграм-канал «Шот» тоді писав, що безпілотник звалився на територію Тамбовського порохового заводу, а саме на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Постраждалих, як стверджується, не було, але пізніше виявилося, що жертв приховали. У ЗМІ сплила інформація про загиблих. Після ударів відбувся похорон щонайменше чотирьох працівників заводу. Скільки насправді загалом загиблих і постраждалих, досі достеменно невідомо. Також нагадаю, що прильоти у цю ж точку фіксували в червні та листопаді минулого року. У першому випадку загинуло чотири особи, а причиною вибуху був людський чинник. Гучно було і в сусідньому населеному пункті Строїтель за десять кілометрів від Котовська та Бокіно. За уточненими даними, були прильоти дронів. Місцеві ж затемна бачили таке. Увага на екран.
Тим часом тамтешня влада лише звітує про те, що все нібито збили. Традиційно бавовна завітала і у Білгород. Зранку четверга від обстрілу потерпало селище Красне Шебекінського міського округу. Екстра бабахи долунали із самої Ліпецької області. Безпілотник упав на будівлю лікарні в селі Добре. Після падіння Б П Л А на терапевтичний корпус, що будується, виник спалах на площі чотири квадратні метри. Вогонь вже загашений, пошкоджено зовнішнє оздоблення будівлі та вікна. Жертв і постраждалих знову ж таки немає. Про це написав тамтешній губернатор. Отже, підіб'ємо підсумки ефективності російської П В О. А роботи у неї було багато. За даними Міноборони Р Ф, збили всі сто відсотків повітряних цілей. Далі цитую. Черговими засобами протиповітряної оборони перехоплено та знищено дванадцять українських безпілотних літальних апаратів над територіями Курської – три, Тамбовської – три, Білгородської – два, Брянської – один, Липецької – один областей і Республіки Мордовія. Там побачили два дрони. Саме такий вигляд має звіт від Шойгу. Але ж ви не дуже йміть віру окупантам, адже вони всі свої провали приховують, стирають та замовчують, навіть людські втрати. Ну і наостанок розповім, що ж відбувалося в Російській Республіці Комі. А там насправді, друзі, аномальні явища. В бухті терміново евакуювали співробітників нафтопереробного заводу через загрозу Б П Л А. У головному управлінні Ем Ен Ес повідомили, що зафіксували рух невідомого літального апарата над територією Сиктивкара. Від кордону України до цього міста понад дві тисячі триста кілометрів. А поки ж найбільш віддаленою точкою туди були, була відмітка у тисячу триста кілометрів, куди долітали дрони. Тоді однією з цілей удару був нафтопереробний завод «Танеко» в Татарстані. Він, нагадаю, є одним із найбільших і найновіших у всій Росії. Виробничі потужності цього підприємства становлять близько триста шістдесят тисяч барелів на день. Внаслідок атаки сталася пожежа на ен пе зе, але її вдалося загасити. Скоріш за все, переполох у Комі – це перевірка тамтешньої П П О, припустили росіяни. Ну, а як думаєте ви? Чи дійсно Федерація готується до нового удару від українських дронів? І чи дійсно вони настільки сильно бояться, що за понад дві тисячі кілометрів влаштовують такі от перевірки, евакуації, ну і тому подібне? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал Сейчас, натиснути на вподобайку і також залишити свою відмітку на кнопці «Дзвіночок». Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Дякую за увагу, ще побачимось.